тридцять першого січня в апеляційному суді Одеської області розглядалася апеляційна скарга журналіста Ігоря Яковлєва на постанову судді Приморського суду Олександра Терзі. Нагадаємо, у листопаді минулого року суддя Приморського суду Терзі виніс Ігорю Яковлєву вирок. Прокуратура ж визнала, що Яковлєв зі своїми журналістськими розслідуваннями особливо небезпечний для суспільства і не повинен знаходитись на волі. Проте він продовжив боротьбу із судово-прокурорським свавіллям, у даному випадку в апеляційній інстанції. Справа Ігоря Яковлева знакова. Мабуть, в Україні немає прецеденту, аби хтось протягом семи років намагався боротися з судово-прокурорською системою. Цього разу в залі судових засідань проводити зйомку заборонили, посилаючись на нібито потенційний тиск на суд.
Это субъективное мнение каждого судьи, потому что может кто-то считать, что он не фотогеничен. Я лично я, я не расцениваю это как давление на суд.
Нагадаємо, в чому суть справи. За журналіста взялися, коли він звернувся до суду з позовом з вимогою повернути належне йому обладнання, незаконного звільнення з посади директора Т Р К «Академія», виведення його зі складу засновників створеної ним телерадіокомпанії.
Так и получается, что человек, который подал иск в Приморский суд о возврате своего имущества там, из другого пользования, он автоматически получается преступником, и так это, в общем-то, пишут и судьи Приморского суда, в частности, Иванов и Терзи, что, реализуя свой преступный замысел, обратился с иском в Приморский суд. Поэтому я хочу, чтобы граждане Одессы знали, что те, кто обращаются в Приморский суд, сразу, получается, реализуют свой преступный замысел, потому что посмели обратиться в суд о защите своей чести, достоинства и возврате своего имущества и чужого пользования.
Фактично відповідальним за вирішення справи Яковлєва був призначений на той момент заступник голови прокуратури Приморського району Гюндуз Мамедов, який наглядав за діями слідчого, особисто проводив слідчі дії, затверджував обвинувачувальний висновок проти Ігоря Яковлева, а в день винесення вироку був помічений у Приморському суді із підозрілою коробкою з-під взуття під пахвою та рухався у напрямку кабінету судді Олександра Терзі, в той час, коли той готувався до оголошення вироку.
Он одноособно контролировал уголовное дело против меня, проводил следственные действия и утверждал обвинительный приговор. То есть все это делал один человек. И несмотря на мои многочисленные жалобы в суд относительно того, что это неправомочно, ни суд первой инстанции, ни в данном случае апелляционный суд никоим образом не обратили на это внимание, не посчитали, что это противозаконно. Хотя даже в момент, э, в день вынесения приговора против меня судьей Терзи, данный господин Мамедов был замечен в Приморском суде, блуждающим по кабинетам с обувной коробкой под мышкой. Но опять-таки, что он там делал и как часто наблюдают прокурора, блуждающих по зданию суда в день оглашения приговора с обувной коробкой под мышкой, этого пусть каждый сам себе ответит.
Колегія суддів апеляційного суду Одеської області відмовила Ігорю Яковлєву у задоволенні його апеляційної скарги.
Вочевидь, вирішили, що якщо людина перебуває на волі, то й цим має задовольнятися.
Что, в общем-то, очень странно, что сегодняшняя коллегия судей приняла решение, которое противоречит тому решению же этого же апелляционного суда только трехлетней давности по этому же обвинению, по тем же самым статьям. Поэтому пусть зрители, люди сами думают, какое было принято сегодня решение, в угоду кому или почему.
Сегодня закончилось заседание в суде апелляционной инстанции, но сегодня не закончилось правосудие. Это первое. И второе, если посмотреть философски на данное обстоятельство, я бы сказал так, что, наверное, конечно, имеется положительная тенденция. Если в две тысячи восьмом году Яковлева посадили за решетку, то сейчас, в принципе, человек находится на свободе. Но приговор, который был вынесен судом, нас в любом случае не устраивает, и мы будем обжаловать его в дальнейшем в кассационную инстанцию.
Проте на Одеському апеляційному суді правосуддя не закінчується. Журналіст і далі боротиметься за справедливість.